Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. У цьому відео продовження нашої екскурсії Вроцлавським зоопарком. Після океанаріуму ми побачили морських котиків у просторому басейні. Нам пощастило потрапити на тренування. Тварини виконували команди, отримували рибку і виглядали дуже задоволеними. Це не лише розвага для відвідувачів, але й важлива частина догляду за тваринами – фізична активність, розвиток, контакт з людьми. Ми підійшли до вольєру, де відпочивали зубри. Один лежав у тіні, інший неквапливо пасся поруч. Величні, спокійні, з густою шерстю та масивними рогами. Вони справляють враження сили й тиші водночас. Було дуже цікаво спостерігати за ними, як вони поводяться у своєму просторі. Після зустрічі з зубрами ми натрапили на справжню загадку природи – окапі. Це тваринка, яка виглядає ніби зібрана з кількох інших. Ніжна, граціозна, з тілом, як у коня, ногами, як у зебри, а родич її – це жирафа. Я була цим дуже здивована. Стояла собі в тіні спокійна, уважна, ніби слухає когось. Ми просто зупинилися і дивилися на неї. Я не могла від неї відірватися. От іноді найцікавіше це не шоу, а тиша поруч із кимось дивовижним. На території зоопарку є затишні місця, де можна перекусити просто неба. Ми вирішили зробити паузу, взяли хрусткі нагетси, картоплю фрі та холодну каву з льодом. Смакувало, особливо після довгої прогулянки. Сидиш собі за дерев'яним столиком, а навколо зелень, поруч люди, які теж діляться враженнями. Ми підійшли до вольєра, де копошилися червоні річкові свинки. Вони дуже активні, з носиками в землі, щось там шукають, нюхають, нібито бурмочуть щось собі під ніс. Дуже мені сподобалось їхнє забарвлення, яскраве, руде, з білою смужкою на спині, а вуха з пензликами, як у казкових істот. Спостерігати за ними, як дивитися міні-серіал. Далі були лами. Одна лежить, друга щось жує, третя просто стоїть і дивиться вдалечінь. Виглядають так, ніби їм усе байдуже, але водночас дуже цікаві. Ми трохи постояли, поспостерігали за ними. Вони не поспішають, не метушаться, просто живуть собі в своєму темпі. І це теж така частина атмосфери зоопарку.
Ми зайшли в акваріум, який розташований прямо на території зоопарку. Всередині було прохолодно, приглушене світло і прозорі стінки, за якими плавають рибки. Вони були великі, маленькі, блискучі, з різними формами й кольорами, кожна по-своєму цікава. Деякі повільно ковзали біля дна, інші метушилися ближче до скла. Було дуже приємно і дуже цікаво постояти і подивитися на них, ніби потрапляєш у зовсім інший світ, спокійний і водяний. Далі ми потрапили в тераріум. Всередині було прохолодно, багато зелені, акваріуми вбудовані в стіну. Тут уже не просто рибки, а цілий куточок з рослинами, підсвіткою і табличками з описами. Можна роздивитися ближче, хто де живе, як виглядає, і трохи перепочити від сонця. Атмосфера в тераріумі зовсім інша, тиха, трохи музейна, але нам було дуже цікаво.
А це довгоносий вуж, дуже незвична змія. Має яскраво-зелене забарвлення і характерний ріжок на носі, саме через нього й отримав свою назву. Цей виступ допомагає йому краще орієнтуватися в середовищі, особливо серед гілок і листя. Він не отруйний, живе переважно в Південно-Східній Азії, полюбляє вологі ліси й чагарники. Активний вдень, харчується дрібними тваринами, ящірками, іноді гризунами. У зоопарку він виглядає дуже спокійно, лежить на гілці, час від часу висуває язик, ніби щось досліджує. Його луска гладенька, блискуча, а рухи плавні і обережні. Цікаво, що попри яскравий вигляд, у природі він добре маскується серед зелені. Далі побачили хамелеона. Яскравий, кольоровий, сидів собі на гілці і уважно спостерігав навколо. Його очі рухалися незалежно одне від одного, і це виглядало і незвично, і кумедно. Сподобалося його забарвлення – зелений, червоний, синій. Він ніби хотів сховатися від нас. Ну, хамелеони вміють змінювати колір і маскуватися. Тераріум у Вроцлавському зоопарку – це цілий світ. Великий, різноманітний, трохи загадковий. Тут мешкають дуже багато тварин – ящірки, павуки, змії, ще безліч інших мешканців, які просто неможливо показати всіх одразу. Ми довго розглядали кожен куточок, і все одно здається, що щось залишилось поза кадром. Тераріум на нас справив враження, але ми йдемо далі, попереду ще багато цікавого, підемо дивитися інших тварин.
Ми вийшли з тераріуму, мотилярня не працює, метеликів немає. Ідемо дивитися, шукати інших тваринок. Де ми йдемо зараз? Кого ми будемо, Олег? В яку сторону ми йдемо? Там, де копитні, так? Копитні. Будемо шукати копитних. Ой, бозі, отак листячко з'їв. Почекай, ще тобі дадуть листячко. А можна обривати
Наверное, нет.
кущики? А в них спилені рожки, так? Дивися.
Ну, успели они.
Спилені рожки. Випрашує. Таке миленьке. Та йому такі смачні листячки.
Оста, оста, останнє, останнє.
А пам'ятаєш, ми в Аскані Нови точно так листячком годували, нам зробили зауваження.
Ага.
А за тобою всі діти почали годувати. Ось ця башня, де я почала знімати пташечок, це, виявляється, раніше у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях було приміщення, де утримувалися ведмеді. Ось дивіться, в яких жахливих умовах вони утримувались. Ось стоїть картинка ведмедя у повний зріст, і вони були у клітках, як вони утримувались. Зараз тут пташки, пташкам тут комфортно жити, а ось фотографії, як тут жили ведмеді. Ось намальовано, як виглядає ця башня. Да, я вважаю, дивитися на ведмедів в таких умовах було дуже сумно, ну а пташечкам тут доволі комфортно, тут по одній, по дві пташечки. Ось така башня, така споруда. А це нубійський козел, один із мешканців контактної зони Вроцлавського зоопарку. Підійшов до нас сам, спокійно, ніби вже звик до гостей. Дозволив себе погладити. Шерсть у нього м'яка, а роги дуже масивні і трохи страшнуваті. Стояв біля нас поруч, дивився уважно, трохи нюхав руку. Такий момент дуже простий, але теплий. У вольєрі тихо, навколо дерева, трава. Видно, що тварина доглянута і звикла до людей. Ми біля нього довго не затримувалися, але цей контакт як маленька зустріч, яку хочеться згадати. Далі ми йдемо дивитися інших мешканців.
Нарешті слони. Я дуже хотіла їх побачити, і нам пощастило. Вони були на вулиці, спокійні й величні. Стояли біля колод і шин, трохи рухались. Видно, що територія облаштована для них. Є простір, є чим зайнятися. Слони великі, але не страшні, навпаки, дуже спокійні, навіть трохи задумливі. Я дуже рада, що мені вдалося побачити їх саме так, не через скло, не здалеку, а майже поруч. А це бабуїни. Вони сиділи на каменях, хтось просто спостерігав, хтось рухався, але всі дуже-дуже уважно. Відчувалося, що вони бачать нас не просто як відвідувачів, їхні погляди прямі, трохи насторожені, ну, не агресивні, звісно. Але один із них довго дивився, не відводячи очей, було навіть трохи незручно, ніби за нами хтось спостерігає. Ми затрималися біля них найдовше, було дуже цікаво дивитися на їхню поведінку, відчувати момент взаємного спостереження. Вони дуже соціальні, видно, як між собою спілкуються і як реагують на рухи інших. Вольєр великий, з камінням, зеленню, є де сховатися, є де посидіти. Видно, що їм тут комфортно, але найбільше враження – це контакт, не через скло, не здалеку, а майже як розмова без слів. Далі ми підійшли до павільйону з мавпами. Тут уже зовсім інша атмосфера – рух, звуки, емоції, сміх. Мавпи – одні з найцікавіших мешканців зоопарку, кожна зі своїм характером. Хтось стрибає по канатам, хтось сидить і уважно дивиться на людей, ніби аналізує. Вольєри великі, з гілками, мотузками, платформами. Видно, що їм є чим зайнятись. Деякі просто лежать, інші активно граються. Ми довго спостерігали, було дуже цікаво дивитися на їхню поведінку, на те, як вони на нас реагують. Одні з цікавістю, інші з байдужістю, але всі дуже живі.
Дуже природні ці тварини. Здається, що ми просто заглянули в їхній світ на кілька хвилин. Так, було дуже цікаво, і ми йдемо далі.
A mama teraz coś sobie je i dzieci i Pedro i kapibara sobie coś sobie jedzą i mama sobie je.
Капібари. Дуже близько. Всі стоять, дивляться на них.
O, kapibara, Barbara i Pedro sobie jedzą obiadek.
А це носоріг. Ну, дуже вражаюча тварина. Дуже він сильний, масивне тіло, товста шкіра, яка нагадує броню. Він ніби складається з окремих пластин. Велика голова, короткі вуха і, звісно, ріг, міцний, загострений, трохи вигнутий. Очі маленькі, але уважні. Він дивиться не просто так, ніби оцінює, хто перед ним. Це одна з тих тварин, які справляють враження без жодних рухів. В акваріумі з тюленями все відбивалося – і вода, і світло, і люди за склом. Пара на лавці виглядала так, ніби сиділа прямо в акваріумі, поруч з тюленями. А тюлені плавали спокійно, неквапливо. Було тихо, красиво і якось дуже затишно. Підійшли до вольєра з жирафами. Високі, спокійні, дуже гарні тварини. Вони стояли біля дерева, тягнулися до гілок, їли листя. Один жираф підійшов ближче до нас і довго дивився. Дивився спокійно, уважно, ніби щось розглядав. Зебри поруч спокійно собі купкою стояли і їли.
Далі у вольєрі сурикати. Вони маленькі, моторні, завжди чим зайняті. Один саме що шукав біля норки, заглядав, копав і перевіряв. Виглядає, ніби грається, але насправді він працює. У них усе серйозно: хтось копає, хтось стереже, хтось шукає їжу. Сурикати живуть групами, як справжня команда, у кожного своя роль і всі тримаються разом. Я намагалася показати те, що здалося мені найцікавішим у нашій прогулянці зоопарком. Звісно, розповісти про всіх тварин просто неможливо, їх багато, і кожен по-своєму особливий, кожен по-своєму цікавий. Ця прогулянка мені дуже сподобалася, і якщо ви будете у Вроцлаві, обов'язково завітайте сюди, в це місце. Це варто побачити на власні очі. Ну, я дякую, що дивилися, що провели цей час зі мною. І якщо сподобалося, буду вдячна за вподобайку. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Це дуже підтримує і надихає створювати нові відео. До зустрічі!